Вітаю вас на каналі Рекс з Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося, буде цікаво. Друзі, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Чертик. Ай, ай, ай. Ай, баловані, ай, баловані. Ой. Погратися це саме лучше для нас, да? Рексик. Ай, Рексюха, ой, Фанюха. Твої собаки-балабаки. Груни. Жулік. Що ти, Жулік, тут? Іди до них грайся. Жулік, іди, вон. Там вон тягають друг друга за уші тягають. Іди. Жуль, іди і тебе теж потягають.
Каже, Жуля не барська.
Не хочеш? Як хочеш. Пишний, ти куди? Бандит, пишний. Ой, ой. Ой. Пишний, не трогай Маню. Вредний пишний.
Пишний віночка хоче.
Що, Манечка, обіжає пишний тебе, да? Каже, синуля, каже, вредний такий. Аж закашлялись, аж закашлялись. Ай, енергії, енергії хана. Що, Фанюшка, набігав, що аж водички захотілось. Іринка насобирала малинки, засипала сахаром. Буде де тут, може, десь літрі дві, може полтори. Вареньке буде малинове. Рексик, буде малинове варенько, да? Кажи. Кажи, мені така, каже, яка різниця, яке буде варенько у вас. Чи малинове, каже, мені аби було, каже, кісточкове варення. Да, Рексик? Ну нема такого варенька кісточкового. Нема. Да, Фанька.
Баночку паштета, каже.
Пишненький салатик кушає. Да, пишненький.
Каже, а що ж тільки
На дієті, да, пишний.
Собаки травичку їдять, а я, каже, чим хуже.
Пишний на дієті. Пишний. Ай, пишний.
Горобчика почув. Да? Варенько пустило сок.
Сахарок розтає, прокипить чуть-чуть. Ах, вкусно так пахне.
Да. Да, Фанька, вкусно пахне. Ви, пигуни.
Каже, Фанька, я варення не їм. Це мамка любителька варенька. Да? Жулька? Сладкоежка наша.
Жулька, ти варенько любиш, да?
Каже, да.
Ай, жулик, жулик.
Не откажуся, каже, я така.
Жулик ти. Що ви, бандити? Угу. Да, на мене треба почіплятися, да. З собою грайтеся, а не за мною. Манюнька. Манюнька сидить, вилизується. А під мною ось дивіться, бачите, що тут робиться підо мною. Нема де гратися, як тільки підо мною. Ага, да. Ви, груни. Да, каже Манюнька? Груни, каже, два. Угу. Хрю-хрю. Хрюки, манюки. Тут ліг собі спокійненько. Ніхто не трогає. Відпочиває. А ці два не можуть полежати. Їм треба постійно що-то. Друг з дружком. Ще варенько закипіло. Ах, аромат стоїть. Вам не перебрати. Ах, смакота.
Прийшов відпочивати. Ні, каже, яке відпочивати, треба поплигати, ага. Жук який великий, бачите? Зараз я підніму його. Підніму його. І Рексі все ж надо. Який. Бачите, який великий. Що вам той жук надо? Фаня, не трогай, надо забрати його сюди, а то вони його замучують. Який великий. Зараз піду десь його уберу отсюда, щоб собаки його не замучили. Це ж, а то це такі ж ці собачки, їм все любопитно. Да? Все, я два жука забрав.
Серенька вже докладає яму. І Жулька тут он біля нього теж. Та, Жуль? Фаня прийшов. Ну, це головне Жуля. Вона саме дужче пережива, да, Жуля?
Жуля ж, да. Жулік він молодець.
<laughs> Ну, на хазяїна піддержує.
Де Рексик бігає? Рексик! Де ти бігаєш?
А.
А ось він тут рядом.
Він недалеко.
Він недалеко.
От, вони тепер тебе дружно піддержують. Всім сімейством. <laughs> Ага. Розквіт наш. Такий помаранчевий лілейник. Гарнюній такий. А поряд он нагідка. Чи календула, як вона правильно. Юка наша вже розквітла повністю. Всі три пагона.
І тут у нас волошкове поле. Так, буйно квітне, гарно. Тут у нас даже он лаванда розквітла, кущик. Такі квіточки. Тут в холодочку Фанюшка відпочиває. Побігав, побігав і прибіг до мене. Мамин хвостик. Да, Фанюша, ти мамин хвостик? Ось моя ляпочка. Тут у нас розпустилася декоративна щаричка. Так ловко, красиво, так кущик такий бурякового кольору. Туди. Тут ще один. Поряд так квітне трояндочка. Це вже вона доквітає вже, обцвітається вже. Поряд он пітуня. Фаня перейшов під навісик. Да, Фанюшка? Отдихає. Чи відпочиває. Тут у нас так гарно цвіте так ліана одна. А тут кліматис у нас так буйно квітне в цьому році. Ой, краса яка.
Ну, всі прийшли подивитися, що тут ти робиш. І Рекса он ззаді тебе там заглядає. Тут Жуля. Один пишний он влігся під тачечку і дрімає. Да, пишнюнький? Спить. Пишний дрімає. Вже почти достиг наш крижовник. Скоро треба буде обривати. Будемо варити вареничко. Да, Фаня, ти як думаєш? Будем? Фанюш. Фаня вже пробує крижовничок. Фаня, як? Спіли чи ще ні?
Десь Рексик нашийник потеряв, десь лазив, лазив і потеряв. Да, де ти потеряв? Шукали, шукали, немає. Так в мене є ще запасний. Щас ми йому причепимо, да, Рексик? Причепимо я тобі нашийничок.
Рексуня, ти ж гляди й новенький не потеряй.
Ех,
Ой, опять синенький.
опять такий самий. Щас, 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 собака-балабака. Ми тобі начепимо нашийничок.
А, будеш блатний. Ти куди пішов? Оу,
Рекса, іди сюди. Рекса.
Рексуня.
Блатний Рекс, іди сюди. Іди сюди, іди, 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 іди сюди. Іди сюди. Іди сюди, сказав, не хочеш нашийничок, да? На, надо, Рекса. Так, підніми свою голову.
<laughs> Рексуня, не балуйся.
І на нього малий цей нашийник.
Да?
Да. Фаня! Фаня, иди сюда.
Фаня, а ну, ти,
Фаня, а ну-ка, Фаня. Фань, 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 иди сюда.
іди сюди.
Иди сюда. Иди сюда. Мале. Так, Фанька. Так, <laughs> Фанька.
Фанюша, не балуйся.
О, а Фані буде хороша якраз.
Ну, потому що Фаня менше кушає, чим папа. Да, Фаня? Ой, Фаня буде красивий.
Фаня, не тікай.
В нашийничку.
Надо, Фанечка. Це він там як блошок.
Красивий буде.
Нормально.
Не зніме, ні.
Все, біжи, біжи. Фанечка, ну-ка покажися. Фанечка.
Фанечка, ти де?
Ой, ой, красавчик, в новому нашийничку.
Вон він сховав. Тут в мене ще один. Ще один є нашийник. Зараз поміряємо цей на Рексика. Рексик, іди сюди.
Що то, що?
О, оцей буде якраз нормальний.
Оце да.
Да. Це, я цьому на останній нашийник, більше немає. Рекс, іди сюди, Рекс. Рекс, Рекс, Рекс. Іди, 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 стой, іди сюди, сказав. Іди сюди, сказав. Так, собака-балабака.
Рексунька, ну ти ж не балуйся.
Не балуйся, надо, Рекса, надо. Ти ж той потеряв десь.
Щоб блошки не кусали, Рексунька.
Ну і нашийничок у Рексика буде.
Та що ти?
Блатний, типу якийсь такий. О. Все, Рексик, біжи з новим нашийничком, біжи. Біжи, біжи, біжи.
Угу. Все?
Біжи. Угу.
Красавчик?
Красавчик, красавчик.
Красавчик. Хе-хе, ти моя ляпочка.
Ай, Рексюня, новим нашийничку, да, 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 да. Закінчив. Яму облажувати, тепер будемо робити плиту. Це зробив виход, тут у мене буде душ, буде стьок, а то виход буде, душник буде, щоб не задавали вопросів. Така получилась ямка. Рексик, як тобі з новим нашийничком, а? Його навіть не видно, він під світ у тебе. <laughs> Коричневий такий нашийничок. Так, Лексик, будемо кормитися, да? Кормитися будемо йти зараз з собачками. Ми. Да, Жулик, да, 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 да. Іринка, поки я там взяв, возився, закрила те варенько. Дві баночки получилось. Ну, дві баночки це тоже хорошо. Сейчас підемо собачок кормити. А то я чуть вам я не забув показати варенько. Вже хотів собачок кормити, а думаю, а це ж варенько ж варили ми. Іра варила, варила, а я не показав. Все, ось варенько. Ванечка.
Фаня, не балуйся, не надо снимать.
Фанечка, иди сюда, Фань.
Иди, иди бегом.
Фаня.
Иди, папа там вкусняшку дає. Бегом. Быстренько. Фанюша, иди кушать.
На.
Иди ням-ням, иди вкусненьке. Иди вкусненьке. Ой, добре яке. Яке смачне.
Що, що?
По-моєму, всі відчувають, що папа тут буде зараз вкусняшки давати. Рекса вже получив.
На, Жужа.
Жуки, Жулі.
На. Коти.
Коти.
Коти, ви знаєте де.
А, коти вже побігли. Вже вони поставали, як солдати, і ждуть. Ай-яй. Пишненькому не попало.
На, пишненький тобі.
Пишненькому не попало. Ой.
Так, на, держи.
Це Жуліку, це Рексику.
Жулечка. Рексик. Жужа, иди сюда, Жужа.
Жучочок, іди сюди, іди, іди, мій хороший, іди, іди теж до
Жуж, Жуж, иди, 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 иди.
Жунька. От так, от, і Жулі. Жуля, не той, пережовуй.
Жуля,
Ти не вмієш їсти, Жуля.
ты глотушка.
О.
Рекса на літу лови.
Ой. Жулік, пережовуй. Ну що ж ти прям за это? Їсти ти не вмієш. Он даже Рекса жує.
Жулик, ну ти ж не жуєш, ти ж хватаєш. На. На.
О,
На.
о, справилася, жує. <laughs> Дума, бо більше не дадуть. <laughs> Все.
Ставили, бери, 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 пань.
Ой, пішов, пішов.
На.
А Жуля, щоб не прозівати.
На. Все, на сьогодні конец.
І. Ага. Так. Хорошо.
Друзі, всім пока. До скорої зустрічі, мирного неба над головою. Біжи, біжи.